Определенные люди под видимостью того, что товарищество, просто кидают людей на кредит, на люди приходят с- э, взять кредит а, под определенными условиями, людей просто кидают на деньги. То есть каким образом? Элементарно. Вы должны внести залог, определенный залог, в принципе, кому как. Я, так- я несколько раз звонила, мне один раз говорили восемь тысяч, другой раз пять тысяч. Вот, определенный залог вносите, и вы тут же, с вами тут же подписывают контракт и тут же дают деньги на руки. Сумма была проплачена, контракт был тут же, договор подписан, и при этом деньги... э, Сначала машина, извините, застряла. Просто когда человек приходит с нуждами определенными, хочется верить в то, что вот оно сейчас <laughs> что-то получится.
До нашого правозахисного об'єднання «Синдикат» звернулася жінка, яку в цій будівлі кинули на п'ять тисяч гривень. Вона хотіла взяти кредит для свого бізнесу, а їй сказали, що в неї погана кредитна історія і їй треба заплатити ті п'ять тисяч гривень. Коли вона їй заплатила та підписала шахрайський договір, яким її ввели в оману, їй запропонували заплатити ще п'ять тисяч гривень, і вона, тоді вона зрозуміла, що її кинули, і звернулася до нас. Ми намагалися піти на контакт якийсь з керівництвом цієї шахрайської фірми для того, щоб вони віддали гроші, але ж ніякого контакту не було. Тому ми вирішили закривати цю контору і прийшли сюди з акцією протесту. Коли ми тільки підійшли до цієї будівлі на Попудренка п'ятдесят два, тут уже стояло два автобуси міліції. Коли ми піднялися на, на той поверх, де була ця фірма, ми виявили, що немає там шахраїв, що вони, у них двері зачинені, лише телефони чутно було, що дзвонять. Там довелося розкачувати ту міліцію, яка стояла знизу, і разом з міліцією нам вдалося зайти до того приміщення, потрапити, виламати замок. Там не було вже нікого, але надалі ми будемо закривати ці всі шахрайські фірми, ми будемо і моніторити їх та обов'язково переможемо їх для того, щоб закінчити справу, яку ми почали на Майдані.